Дякую за підписку і вподобайку. Нова екзопланета. Пошук життя у золотій зоні. Чи самотні ми у Всесвіті? Астрономи, можливо, щойно зробили гігантський стрибок до відповіді на це питання. Щойно була відкрита нова планета розміром із Землю. Вона знаходиться лише за 40 світлових років від нас і обертається навколо своєї зірки у так званій зоні Золотовласки, там, де не надто гаряче і не надто холодно, а саме в самий раз для існування рідкої води. Це робить її головним кандидатом у наших пошуках життя. Що ще більш захоплююче, космічний телескоп Джеймса Вебба JWST зараз спрямовує своє потужне око на цей світ. Використовуючи метод, який називається транзитною спектроскопією, вчені аналізують атмосферу планети, коли вона проходить перед своєю зіркою. Вони шукають явні ознаки життя, такі як кисень, метан та водяна пара. Знайти планету, настільки схожу на Землю, є неймовірно рідкісним явищем. Її зірка – спокійний, стабільний червоний карлик, а це означає, що будь-яке потенційне життя мало б мільярди років для еволюції, не будучи знищеним потужними сонячними спалахами. Це відкриття не просто знахідка чергової планети, це пошук потенційного нового дому для життя за межами нашої сонячної системи. Дякуємо за перегляд. Якщо ви любите космос та астрономію, не забудьте натиснути кнопку «Підписатися», щоб отримувати більше оновлень.